Давайте зараз подивимося, що можна зробити за допомогою штучного інтелекту DALL-E два, не просто створюючи усілякі зображення, а як можна використати його для доповнення зображення. Ось, наприклад, у мене є таке зображення. Звісно, я там був, я бачив, що там, і мені не вистачає ось доповнення цього. Я візьму за основу саме це зображення. Так, переходимо сюди, Upload Image. Ось моє зображення. Угу. Кропати я його не буду, пропускаю. І тепер, добре, підтверджую. І тепер мені треба доповнити це зображення, використовуючи промпти. Промпти – це підказки. Так? Це підказки, за допомогою яких він буде розуміти, що я від нього хочу. І так, перше, що я зараз зроблю, так, це додати. І дивіться, бажано додавати не ось таким чином, а е, трохи налазячи на існуюче зображення. Да? Таким чином він буде продовжувати його і більш релевантні буде давати зображення. Так, додаю і пишу промпти. Так, у мене є глядачі. Так. Це у мене е, конференція. Так. Це у мене конференція. Давайте спробуємо Generate. Окей. Так, що він нам запропонує? Угу. Збільшую. І дивіться, ось тут я можу вибирати варіанти. <laughs> Другий ні. Це крупний план. Ні. Ну, щось на кшталт цього. Так, accept. Є. Добре. Тепер е, мені треба додати сюди е, відео, да, е, обладнання. Відеообладнання. Video equipment. Так. Це у мене глядачі конференції, video equipment. Угу. Generate. А, що ж generate? Мені ж треба було додати сюди. Я не зробив додавання фрейму. Він зараз це у мене переробить.
Це він зараз у мене змінить. Ну, гаразд, давайте подивимося, що він запропонує. Другий варіант, третій. Ні-ні-ні, cancel. Додати. Ось сюди я зараз додам ось це. Так, є. І дивимося, що він мені запропонує зараз. Video equipment. Угу. Ну, вже добре, подовжує те, що нам треба. Тут є глядачі, хоча вони розташовані не дуже зручно. Так, щось таке, <laughs> щось таке. Ну, не те, щось не те. Щось не те. Так, video equipment, е, ні, відміняю. Е, журналісти. Журналістист. Окей. Є. Viewers Conference, Video Equipment. Додамо. Зараз подивимося, що він нам запропонує. Попередній раз я коли робив, ну дуже круто вийшло. І ось таким чином ми це все подовжуємо, вибираємо варіанти. Якщо нам щось не підходить, ми змінюємо наші промпти до того, щоб він зробив саме те, що нам треба. Так, ага. О, оце вже краще. Так, так, людина. Ну, нехай ось це буде, да? А, далі. Тут дивіться, я хочу зверху, да, собі подовжити. Ось я зроблю зараз ось так. І video equipment я прибираю. Да? Освітлення. Light є. І додам сюди стеля конференц-зали. Є. Окей. Додаю. А Viewers Conference, ну, Viewers можна прибрати, хоча нехай буде. Зараз подивимося, що він нам запропонує тут. Так, генерує. Угу. Чекаємо. І дивимося, що він нам запропонує ось ці варіанти. Так, є у нас обладнання. Ага, ні. Так, так, <laughs> так. <laughs> Начебто він там був, начебто він там був присутній. Я вам в кінці покажу, що там було насправді. Так, Accept. Є така справа. Додаю ще. Ще додам. Опа. І знову Generate. Попереднє те, що я створював, там більш круто було. І я покажу, що я перед цим створив, і покажу оригінал. Так, йде створення у нас. Ага. Так, варіанти. Ні. Дуже. Ну, це щось краще вже.
Нехай, нехай ось цей варіант лишається, да? І ось е, знизу я зараз додам. Да? Так, давайте зараз знизу я додам себе, да? Але тут у мене вже не буде а, світла. Це у нас нехай буде конференція. Це у нас буде там, де виступають, да? Сцена. Сцена. Ага, є. Оп, оп. І нехай генерує. Зараз подивимось, як він мене подовжить. Саме мене, да, тому що я тут обрізаний був. А, так, такий ракурс був фотографії. Ну, вже добре виглядає. Ну, звісно, тут треба закінчити, додати. О, так, щось не дуже. Ну, це вже краще, гляньте. <laughs> Ну, гляньте, круто ж. Ну, круто ж. <laughs> О, о, оце дуже круто. Да, акцептую. Тепер далі додамо трохи більше. Бачите, я зверху і справа зачепити мені треба, так? І він повинен, ось цей ноутбук у нас зараз повинен, о, отак от захопити його. Сцена, конференц. Зараз нехай лишаємо, лишаємо те, що у нас є. Якщо він зрозуміє, що це ноутбук мій, то буде добре. Якщо ні, то будемо уточнювати, додавати, змінювати промпти. Саме так він більш точне зображення буде видавати. Так, це щось таке незрозуміле, незрозуміле. <laughs> Бачите, він перетворив його на стільці. Ні, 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 ні. А, стойка ноутбука. Laptop stand. Окей. Так, ні. Cancel. Я сюди зараз додам інший промпт. Нехай, щоб він зрозумів, що це для лептопа у нас. У попередньому він якось краще. Тут як піде, трохи треба змінювати, можна переставляти в одну сторону, в іншу сторону, щоб він генерував різні варіанти. Так, знову стільці робить. О, о, але не така, не така. Ні, ну щось. <laughs> Ні, ні, не вгадав. От, от зовсім не вгадав. Тоді я роблю cancel і трохи зміню ось так. Промпти я лишаю, а generate, да, трохи зміню йому огляд, щоб він по-іншому на це дивився, щоб він по-іншому це бачив. Так, і генерує.
Так. І що ти мені запропонуєш? О, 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 це вже краще. Ні. Ну, зовсім щось не те. <laughs> Ну, нехай ось цей варіант лишається. А, ну дивіться, у цьому варіанті вже краще, але тут ноги якісь. Але тут якісь з'являються ноги. Ну, це зовсім нерелевантно, да? А, тому, знову ж таки, cancel і йдемо далі. Ось сюди, наприклад, додамо сюди стелю, да? Нам стелю, світло, і нехай він згенерує нам ще screen. Нам треба сюди згенерувати screen, да? А, екран. Так, screen, екран. Так, лептоп ми прибираємо, сцену прибираємо, а от screen, да, екран, екран спікера. О, отак, speaker screen. Отак. Є. Добре, генеруй. Зараз він повинен мені лишити стелю. Якщо не буде стелі, не буде освітлення, то треба сюди у промпти додати буде це все. Так. І що ти нам пропонуєш? <laughs> І втулив сюди якийсь screen. Ну, досить цікаво. О, ну, гляньте, ну, просто, ну, круто, круто. Оце просто, ну, це не те щось. Або цей, або ось цей. Ну, це мені більше подобається. Бачите, він подовжує цей screen і екран, усі ці лінії, полоси, він це все подовжує. Так, гаразд. А що ти мені запропонуєш ось тут, якщо так пішло, да? Conference speaker, окей. А ну, тут ноги вставив, а тут же людина, ну, не дуже добре вдається. Оцю річ бажано а, змінити, стерти. А як це зробити? Ми а, беремо а, ластик, да, і ластиком можемо його підтерти. Ну, все. Бачите, щось подовжив, а тут він вже все. Зайшов у глухий кут. Ну, <laughs> все ж таки, бачите, людина і так далі. Він намагається досить непогано, але ну, не, не те пальто, не те. Гаразд. Ну, ось таким чином ми створюємо повне, да, наше зображення. Повне наше зображення, ми його формуємо. Тут video equipment бажано було створити. І на виході, коли все у нас вже зроблено, тобто ми можемо його розповсюджувати по периметру, коли все ми зробили, все добре, тоді ми можемо його скачати. О, гляньте, ну крутяк. Ну просто з першого разу крутяк. Ні. Ні.
Ну, щось схоже. Перший варіант, мабуть, найкращий, да? Оцей варіант ми і акцептуємо. Дивіться, чим менше ви будете брати, да, чим більше ви будете захоплювати попереднє зображення, да, тим краще він буде їх подовжувати, щоб не було ось таких, як тут ноги, да, незрозуміло щось коїться. І промптами ви можете, подовжуючи зображення, промптами ви можете додавати якісь речі. Якщо ви просто поряд поставите, він може, він тоді відштовхується від концепту зображення і більше на промпти ваші орієнтується. Якщо ви досить сильно берете, ось бачите, він повністю подовжив то те зображення. Да? Якщо ви повністю берете, наводите на це зображення, то отут, гляньте, ну, досить, досить непогано видається. Акцептуємо. Так. Коли у нас все добре, ось тут справа зверху ми просто беремо, завантажуємо, він завантажує пі ен гі, досить воно таке важке у нас буде, ну, все ж таки можна потім його обрізати і так далі. А тепер дивіться, що у нас було. Ось це у мене оригінал, так? Розмитий, блюр і так далі, зображення. А ось так виглядав насправді зал, бачите? В порівнянні з тим, що у нас було, ось, бачите, так виглядав зал. Дуже, дуже е, кльово він зробив. А ось це попереднє те, що я е, зробив попередньо. Так? Оце те, що я додав сюди відео еквіпменту, так? І він, бачите, залу мені подовжив. Ось лептоп, е, стойку для лептопу дуже круто зробив. Дивіться, оце зала. Оце оригінальне зображення, і оце, що я зробив за допомогою ем, штучного інтелекту. Дуже круті речі можна робити. Ось це зображення зараз важить там більше дев'яти мегабайт, і тепер я його можу подовжувати, обрізати і так далі, оці всі речі робити.